Коста-дель-В'єнто було невеличким рибальським містечком, що тулилося до самого узбережжя. Низка білих, розсипаних уздовж берега будиночків з червоною черепицею та вузькими віконцями здавалася іграшковою, а вузькі вулички нагадували плетеницю, якою раз по раз сновигали рибалки. Колись це маленьке поселення виникло поруч із природньою затокою, що захищала від штормів, та з часом обросло морськими легендами, у які хтось вірив, а хтось вважав дурними нісенітницями. Рауль біг вимощеною гладким каменем головною дорогою міста. Сонце вже хилилося до горизонту, але на вулицях було ще людно. І Рауль на ходу перекидався кількома словами зі всіма, кого зустрічав. «Доброго вечора, тітонько Лусія. Як ваша нога? Вже краще?» «Доброго вечора, дядько Мігель. Ви вже відремонтували свого човна?» Хлопець поспішав додому у радісному передчутті. Сьогодні він порадує свою старшу сестру Марісоль, адже він вперше вийшов в море на баркасі сеньора Енріке як справжній рибалка. Разом з іншими чоловіками вони витягли повні сіті мерлузи. Сеньор Енріке був дуже задоволений і заплатив, крім обіцяного, ще зверху по кілька монет. Рауль мчав додому, аби подарувати ці перші його в житті зароблені гроші своїй старшій сестрі Марісоль. Він надзвичайно любив сестру. Вона замінила йому батька і матір. Батько теж був рибалкою. Його забрало море. Мати від горя швидко згасла і одного ранку просто не прокинулась. Так брат і сестра залишилися самі і мусили покладатися лише один на одного. Оскільки Марісоль була старшою, на її плечі впала турбота про брата. А сьогодні він, Рауль, зможе віддячити їй. Сьогодні він став годувальником, адже заробив перші свої монети і всі до останньої віддасть сестрі. Він уявляв, як сестра зрадіє його першому заробітку. Ця думка підганяла його швидше бігти додому, перехоплювала дух, коли він уявляв здивовані і радісні очі сестри. Вони у Марісоль були незвичайними. Усі мешканці Коста-дель-В'єнто були кароокими, а у неї очі сині-сині, як море, такі ж, як у Рауля.
Як і усі, вони з сестрою були смуглими від південного сонця. Їх волосся було кольору крила ворона. Звідки такий дивний колір очей, дивувалися люди. А дехто, поза очі, називав сестру відьмою. Сестра не розуміла, чому її дехто остерігається, а дехто навіть боїться. Ставши дорослим, Рауль теж почав відчувати на собі недобрі погляди, але не надавав цьому уваги. Тітка Лусія, дивлячись у їхні очі, чомусь зітхала. Час від часу на її обличчі з'являлася тінь тривоги, але вона вдало маскувала її щирою, але трохи сумною посмішкою. Інколи, забуваючись, вона могла говорити сама собі: «Діти мої, діти мої, за що це все вам?» Але потім ніби прокидалася від короткого забуття. Не звертайте уваги. Від старості сама не знаю, що верзу. Коли Рауль наблизився до свого ранчо, його охопило недобре передчуття. Ворота були відчинені. Марісоль ніколи не залишала їх відчиненими. Вона тримала на подвір'ї кілька курей, а через відчинені ворота могла забігти ціла зграя голодних псів, які часто вешталися по Коста-дель-В'єнто. Вони за мить би передушили усіх несучок. Серце хлопця стиснулося, і він кинувся вперед. Добігши до двору, Рауль помітив, що в хаті яскраве світло. Воно не було схоже на світло від вогню. Яскраве, холодне, біле. Воно ніби лід сковувало серце невідомим страхом, але лише на мить. Хлопець вихором влетів всередину і отетерів. Посеред кімнати височіла дивна напівпрозора завіса, схожа на кришталь або дзеркало. Звідти йшло холодне сяйво. Точніше, воно лилося з того, що виднілося по той бік скла. У цьому моторошному зазеркаллі все світилося тим таки холодним світлом. Трава, листя дерев, напівпрозорі постаті, що нагадували людей. А посеред цього всього світу стояла Марісоль. Її очі були широко розплющені, а волосся, воно стало білішим за сніг. Здавалося, вона була десь не тут. Залишилася лише її оболонка, а душа покинула тіло. Раптом її повіки здригнулися, і вона одними губами прошепотіла: «Рауль, допоможи». Рауль, не гаючи і миті, кинувся до сестри. Та щойно він торкнувся дивного дзеркала, воно розсипалося на дрібні прозорі уламки, які за секунду просто розтали в повітрі. Світло щезло разом із цим маревом, забравши з собою і Марісоль. Ще хвилю другу Рауль стояв, не вірячи своїм очам. Усе здавалося страшним сном. Марісоль. Що сталося? Куди вона зникла? Що було з її волоссям? Він таки знайшов її, озвався голос за спиною. Рауль здригнувся і озирнувся. Позаду стояла тітка Луїсія, спершись на одвірок. Вона важко дихала, очевидно, бігла сюди, помітивши незвичайне сяйво. «Сідай, Рауль», – тихо мовила вона. «Нам є про що поговорити».